А це вже другий раз, коли ми з'являємося в Парижі в такому форматі. Цього року ми вирішили розбити наш шоукейс на три магістральні частини. Перша з них – це презентація фотоесея Бретта Ллойда, відомого британського фотографа, якого ми запросили до знімання портфоліо в Україні. І ці світлини міжнародна спільнота бачить вперше саме в Парижі. Друга частина – це експозиція колекції українських дизайнерів. Цього року ми обрали 14 найяскравіших імен, які найгучніше заявляють про себе на міжнародній сцені.
<laughs> Це headdress, і по формі, і по вигляду, і по техніці вона нагадує рибальську сітку. А сам процес рибальства, плетіння, в'язання, він дуже медитативний, і він дещо про тишу, цей спокій, який ми зараз втратили. Сітка сама складається із сотень маленьких ниточок, і вона тримається, поки вона зв'язана. Так не за одну ниточку, і все розпадається.
Суспільство розпадається.
Воно символізує.
Так само, як це плаття.
Так, і власне ми єдині тільки поки існують зв'язані всі процеси, поки ми всі разом, поки кожна людина, поки кожна деталь тримається, вона кожна важлива, і без єдиної може все рухнути.
Все розпадеться.
Я дуже радий, що бренд Frolov Vogue Ukraine запросили до участі в цьому проєкті, і ми створили цей лук, який в своїй концепції об'єднує всі виняткові і унікальні риси бренду Frolov в одному кутюрному образі.
Ми в Україні часто питали себе, чи доречне тепер мистецтво, мода, краса, чи все, що нам залишилося, тільки боротьба за виживання. Але дуже скоро ми зрозуміли, так, все це доречно і потрібно. Більше з тим, творчість і самовираження – це те, що укріплює дух і допомагає боротися і вистояти навіть у найтемніші часи.
Третя частина – це арт-проєкт, який для нас зробили дизайнер та креативний директор Антон Белінський разом з фотографом Володимиром Камінецьким. І це проєкт присвята українській сім'ї, молоді та юнацтву.
І, звісно, ми вдячні MAKEUP, нашому партнеру, це провідний міжнародний онлайн beauty retailer, що активно працює в 37 країнах, в тому числі декілька років у Франції та в Україні.
Команду MAKEUP впевнені, що краса не повинна мати меж. Дуже щасливі підтримати Vogue у такому проєкті через те, що ви показуєте красу, незламність та силу України світу.